Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні хочу розповісти про ще один експеримент, ще один дослід, але цього разу вже над баклажанами. Ось такі баклажанчики на сьогоднішній день ми маємо. Хочу для порівняння показати листя необроблених баклажанів. В принципі, воно непогане. Десь, звісно, поїдене в нас жуками, але ми вже з них побороли, в нас їх немає зараз. Листя не хворіє, зелененьке, гарненьке. В чому заключається експеримент? Ми обробили пробну діляночку гербіцидом. Взагалі складно знайти гербіцид саме для баклажанів. Але вичитала я десь там на теренах інтернету, що для баклажанів можна використовувати гербіцид Базагран. Ми його купили і вже обробили. А якщо я не помиляюся, цій обробці вже 2 доби базаграном. Розводили ми його у пропорції 50 мл на 10 літрів води. Який результат ми маємо на сьогоднішній день? По бур'янах. Він досить таки є агресивним, напевно, тому що більшість бур'янів вже має висихання, як і зазвичай в гербіцидів. І баклажани також мають деякі ознаки. Ось такі некротичні плями на листі мають баклажанчики. Так, бачите, є більше, десь є менше. Але загалом ось ділянка ось до цього місця у нас оброблена. А загальна картина, то баклажани, які оброблені, вони дійсно трішечки жовтіші, ніж ті, які не оброблені. Але, в принципі, вони нібито тримаються. Тому ще чекаємо хоча б кілька днів. Ось так виглядає оброблена ділянка. Я ось хочу показати, наприклад, баклажан, сорт Казімір, і бур'ян, <laughs> сорт Щирець. То бур'янчик, бачите, хворенький такий вже. Так, ну ось також. Бачите, порівняння, як виглядає баклажан і як виглядає щирець той же. Але на баклажані є плями.
А що хочу сказати, що ми обробляли коли кукурудзу гербіцидом Сігур, на кукурудзі також з'являлися жовті плями, які буквально тиждень і, ну, можливо, півтора, і вони знов позеленіли. Тобто вони відновилися листя. Так, трішечки кукурудза прихворіла, але вона відновилася. Можливо, так буде з баклажаном. Але ось тут, що я хочу сказати, що плямки, вони такі більш жорсткі на дотик, тому думаю, що саме ці місця, вони припалені ніби так. Тому сумніваюся, що вони відновляться, але будемо дивитися, як будуть розвиватися далі. О, до речі, вже цвітонос на баклажані є. Так, уже баклажанчики випускають цвітоноси. Так. Ось так. Що буде далі з баклажанами і взагалі з цим дослідом, я вам покажу в наступних відео. До нових зустрічей!